Привіт! Ви на каналі У мене лєпки, і сьогодні я хочу зняти з вами огляд покупок з магазину Аврора. Це моя нова собачка Топа. Познайомтесь з нею, дивіться, яка вона міласка. А це продукточки чи товари. Ну що ж, давайте почнемо. Спочатку у нас це ось такий паперовий рушничок. І коштує він у нас двадцять чотири гривні. Ми на кухню такий беремо, він звичайний зелений, але нам вистачає на кухні. Далі буде полезно для дівчаток ось такі прокладочки Always Ultra. Коштували вони сорок дев'ять гривень. І ось такі дві пачки по дев'ятнадцять гривень. Ось такі штучки, прокладочки. Ну, це таке. Особливо, чи це гігієна, це теж потрібно. Далі у нас іде ось така прикольна велика іграшка для собачки. Не буду пищать, бо Топа зараз буде бігти. Ось така класна, вона велика. Ось така. І коштувала вона сорок дев'ять гривень. Дуже дешево. Прикольно. Собачка буде довольна. Далі у нас іде ось така приправа. Ось така приправа для фаршу та котлет. Спробуємо, ще таку не пробувала. вісім гривень вона коштує. Думаю, буде смачно. Далі ми купили ось такий горошок зелений консервований, вже не вперше ми його купляємо, дуже непоганий, тридцять чотири гривні. І він, ну, такий невеличкого розміру, маленький, але дуже солодкий і м'якенький, дуже смачний. Раджу. У вінігрети, в олів'є дуже пасує, дуже смачний. Так, далі у нас іде ось така настільна гра прикольна. Коштувала вона шістдесят чотири гривні. Це я купила, у мене завтра день народження, хочу взяти в кафешку і з друзями зіграти. Настільна гра Шерлок Фіст та Доктор Лапкін. Частина один пограбування. Тут треба розслідувати чотири справи різні. Дуже цікаво, я люблю детективи. Читати і грати взагалі детективи One Love. Дуже класно. Спробуємо завтра з дівчатами. Далі ми купили ось такий набір. Ой, що це воно порвалося? Набір Lexus, Strawberry крем, білий шоколад і клубнічний крем, цукерочки. Коштували вони тридцять три гривні по акції. Подарю своїй хрещеній. Вона мене, може, завтра ж прийде вітати, а я їй ось таку коробочку цукерок. Так, чисто символічно. Далі я купила ось такий набір один плюс один чаю Sherlock Secrets. Бачите, я ж казала, що полюбляю детективи у різних їх проявах. Так, коштує він сорок дев'ять гривень за дві штучки. Дуже вигідно. І, думаю, буде смачно. Це Шерлок тмин і розмарин, а це брекфест з лимоном. Думаю, буде смачно. Спробую.
Далі я купила ще ось такі наліпки. Гарненькі єдинорожки. І ось такі динозаврики. Це я дітям в школі роздаю, я працюю, вони до мене приходять, я їм наліпочки дарую. Дуже їм подобається, бігають до мене. Ну, якщо діткам подобається, то чому б ні? Не порадувати дітей. Ось такі прикольні наліпочки. Коштували вони чотирнадцять гривень.
Далі ось гривень.
Купила білий шоколад Millennium по двадцять чотири гривні. Теж акція була на нього. Полюбляю білий шоколад, купила собі. Порадувати себе. Далі ось такі нитки. Чорна і біла по дев'ять гривень мотки. Ще купила ось таку каву з, зі згущеним молоком по дев'ять гривень. Три штучки. Спробую. Ще таке не пила. Пила тільки гарячий шоколад такий жидкий. Вона жидка. Це не порошок, а жидкость. Прикольно. Спробуємо. Далі я купила ось таку чорну гельову ручку. дванадцять гривень вона коштує. Ось така. Ну, не буду фокус насрати, бо потім. Це мені теж на роботу. Так. Так, далі я купила, що скажу, ось такі льодяники на паличці, губки, п'ять штук, по сім гривень. Теж в школі буду дітям роздавати якраз на День Святого Валентина. Ось такі. І ще купила ось такі теж п'ять штучок, імбірні пряники по дев'ять гривень. Теж буду діткам роздавати. Хто до мене завітає в бібліотеку, буду дарувати ось такі сердечки на День Святого Валентина. Ось такі. Думаю, буде мило. Дітки будуть раді отримати такий солодкий подаруночок маленький. Ну що ж, це все. Дякую, що подивились дане відео. Поставте, будь ласка, мені лайк та підпишіться на мій канал. До побачення!